Любов і танки.
Вірність. Я би подарувала Україні квіти.
Танки. Мир. Любов. Я подарую Україні щастя. Ну, щоб Україна жила краще. Подарую їй більше мирного неба і подарую екологію, щоб ніхто не смітив.
Перемогу.
Мир. Україні був подарив би купа танків, купа всього би. Байрактарів.
Перемогу!
Я б подарувала багато танків.
Я ще можу подарувати Путіну труну.
Я би подарувала миру і щастя.
Своїй Україні на день народження я подарую всі гроші, які відклала на телефон.
Сердечко. Мирне небо.
Дорога Україно, святом великим тебе я вітаю, бо народилася наша країна. Щастя і здоров'я тобі я бажаю, рідна, нескорена, моя Україно. Дарую тобі соняшник, символ сонця й достатку.
Багатство рідної землі, хлібний колос.
Рідні пахощі, рута та м'ята.
Мамині квіти.
Чорнобривці.
Будь гордою і вродливою, як ці троянди. Даруємо осінні зорі. Айстри.
З днем народження, Україно!
Україні подарую своє соня. Україні подарую спорт. Ми Україні подаруємо дружбу. Я Україні подарую світ. Я люблю свою Україну, свою доньку. Я подарую малюнок. Я хочу подарувати Україні мир. Я подарую Україні любов. Ми любимо Україну і подаруємо калину.
Потрібно тікати, я не емігрант.
Свободу, силу, перемогу і любов. Сили і перемоги, і добра. Я подарувала їй тепло і щастя, і мир. Дружбу. Великий торт від України. Щастя, здоров'я і самого-самого найлучшого. Я подарувала їй мир, смерть Путіна і таку величезну бомбу, щоб взірвалася вся Росія.
Я би подарувала радість і мир.
Малюнок.
Щастя, миру. Перемогу.
Малюнок.
Я подарую Україні на день народження весь осінній урожай. Я подарую мамині жужжени.
Я подарую Україні мирне небо.
Подарую Україні найкращу відпустку. Вишневий садок біля хати. Я подарую його зайчика.
Віру та терпіння. Хоробрість та оптимізм.
Багато чорнобривці. Я подарую свою улюблену книжку. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Щасливе дитинство.
Її дітей.